Сьогодні ми з вами обговорюємо не просто кандидатуру прем'єр-міністра. Ми з вами маємо зупинити порушення Конституції. Зараз двісті тридцять один депутат коаліції монобільшості – це фейк. Частина з них ховається від корупційних органів за кордоном, частина з них точно не підтримує кандидатуру прем'єр-міністра і не є членами коаліції. Хочу нагадати вам, перший тиждень повноважень пана президента. Проти мене за заявою Портнова було порушено кримінальну справу на насильницьку зміну і повалення конституційного ладу при призначенні один, в листопаді шістнадцятого року прем'єр-міністра за відсутністю коаліції. Багато років ця справа розглядалася діючим складом Д Б Р. Я впевнений, що ми не маємо порушити Конституцію.